If we could run it, if we could run it back, and do you wonder if we could run it back? If we could run it, if we could run it back, and do you wonder if we could run all of the things I didn't know, I had to get out down.
Всім привіт! Мене звуть Аня, це моє нове відео, і я рада бачити вас на своєму каналі. І перед тим, як почати цей влог, я попрошу вас підписатися на канал, поставити лайк під цим відео, написати коментар, бо таким чином ви просуваєте україномовний контент і витісняєте російський. На цьому моя агітація закінчилася, і з важливого, мені потрібно сьогодні поїхати в лікарню, не знаю, проблема начебто не критична, з нею можна жити. Я, в принципі, жила весь цей час, але точно не хочу так продовжувати далі, точно не хочу, щоб був регрес, щоб ставало гірше і гірше. Тому я вирішила брати все в свої руки. У мене проблеми зі спиною. Вони не такі критичні, як я думала. Я думала, що там взагалі все хана, але, слава Богу, ні. Як виявилося, ця проблема вирішується, і вирішується вона доволі таки, ну не те, що не складно, але вирішується і можна її вирішити нормально. Тому, якщо вас турбувало якесь питання з приводу обстеження, чи їхати до лікаря, чи ні, то все ж таки це знак краще поїхати, і в більшості випадків все ж таки проблема вирішується. Коротше, я як зазвичай запізнююся, тому мені потрібно зараз швиденько щось вибрати. У нас добре, що сонце і плюс 20. Є в мене один лук з цим піджаком, але, щоправда, я його ні разу не одягала, я просто так собі в голові надумала, тому потрібно зараз протестити його. Ну що, прикольно? Ще дивіться, як тут красиво, цвітуть каштани, вони ще й не тільки цвітуть, вони ще й пахнуть на всю вулицю, просто неймовірно красиво.
Виходжу я до вас відразу з примірочної, бо я дуже швидко справилася в лікарні, ох уж ці проблеми після 20, і в мене тепер є час, дуже багато часу в мене тепер є походити, познімати, поприміряти щось в магазинах, подивитися, можливо, щось купити, не знаю, планів ніяких немає. У мене є такий список, що мені потрібно купити от прям необхідно до літа, але не знаю, чи буду купувати онлайн, чи офлайн щось подивлюся. В будь-якому випадку повинно бути цікаво. Так, по-перше, тут світло дуже змінює колір, а по-друге, ось такий перший лук у мене, дуже літній вже. Не шукаю якихось речей поміж сезону і шукаю чисто на літо. Перше, це ось такий топ, дуже такі топи люблю я. Особливо білі, коли вони підкреслюють засмагу. І ось такі шорти. Шорти на мене трошки великуваті. Тут потрібен або пасок, або інший розмір, іншого розміру не було. Тому я взяла такі, ось так зараз тримаю. Але шорти прикольні такі. І останнє ось такі рожеві, а якщо точніше, то малинові босоніжки. Я намагалася під колір босоніжок підібрати картуз, але трішки не вийшло. Сюди б ще таку якусь малинову сумочку було б супер. І щось зробити з цими шортами. Вбрання номер 2, ось такий топ, його можна носити ось так і ось так. Другий варіант мені подобається більше. Не знаю, який склад цього топа, треба буде подивитися, я вам пропишу. І ось такі шорти, це, здається, мій розмір, але все ж таки є трішки проблеми з талією, те, що потрібен пасок. І другий момент, мені не подобаються оці ось, як це правильно сказати, підкати. <laughs> Мені не подобається те, що воно підкочено, тому що коли ти будеш сідати, в тебе буде ось таке. Мені таке не подобається. Перші, звісно, були вдаліші, але нема мого розміру. А топ мені подобається. Тут матеріал, ось подивилася, поліестер і вискоза, але мені здається, за рахунок того, що вона вільна, не буде це відчуватися літом, тому, в принципі, я не думаю, що буде жарко. І третій топ, мені колір дуже сподобався. Тут на камері він якийсь синій, в житті він ближче до зеленого, але дуже яскравий, дуже класний. В нього склад не натуральної тканини, але я не знаю, я можу йому це пробачити, тому що колір, ну прям взагалі такий соковитий. І сюди дуже пасуватимуть і не сріблясті прикраси, а саме золоті, тому що колір просто неймовірний. Шкода, що на камері він не передається так. Я його думаю, що візьму, не дивлячись на те, що тут не натуральна тканина.
Відразу помітила ці кольори. Дуже прикольний топ знайшла, тільки тут ціна чомусь в євро, ще не перевели. І ось дуже цікавий топ, тільки не зрозуміло, як його носити, тому що, ну, ви розумієте. А так дуже, дуже милий. Можливо, хтось шукає базові футболки, то ось вони тут такі реально дуже щільні і достойної якості. І ще ось такого кольору є. Шукаю я собі якийсь цікавий топ чи верх. Джинси я просто так одягла, щоб більш-менш підходило. І ось перший топ, дивіться. Тут, правда, в мене виникла проблема, як його зав'язати, тому що ось такі довгі зав'язки в нього, і в нас з консультантом була прямо задачка з зірочкою, як його правильно зав'язати. Вирішили просто обмотати ось так. Але мені щось не подобається. Можливо, по-іншому зараз спробую перекрутити. Ось такий другий варіант, він мені подобається значно більше. Я зав'язала зі спинки, але все одно вони якісь такі задовгі. Топ номер 2, ось такий легенький, але в ньому, самі розумієте, всюди не вийдеш. Тому або треба щось вигадувати, або на якийсь пляж, який ще довго не світить. А насправді дуже милий топ. І останній ось такий милий симпатичний жилет.
Далі я буду записувати поверх відео, бо стало дуже галасливо. З топами закінчили, потім була ось така коротенька легка сукня. На перший погляд на літо те, що треба, але знаєте, познімавши в ній 5 хвилин, мені стало жарко. Ну тут, в принципі, і зрозуміло чому, бо це не натуральна тканина, на мені розмір XS. І сукня в цілому гарна, але в плюс 30 в ній буде дуже жарко, не дивлячись на те, що на перший погляд вона легка. Потім була ось така неймовірно красива сукня. Вона мені нагадала стиль Моніки Белуччі і точно яскраво виражені мотиви Італії. На мені розмір XS, і я думаю, це теж не натуральна тканина, але в ній було не жарко, можливо, якийсь інший матеріал, бірок тут не було, ну або принаймні я їх не знайшла. Але ця сукня не на мій тип фігури, бо мені тут <clears throat> дечого не вистачає.
Далі була ось така супер красива сукня. От вона мені сподобалася на всі 100%. Вона ідеально підходить як для прогулянок по місту, так і в більш природних місцях. На мені розмір S, але я думаю, можна спокійно брати менше, бо вона йде на запах, тому на рахунок цього точно не помилишся. Тут натуральна тканина, і от знаєте, в ній прям ідеально все. Єдине, щоб трішки засмага, але в принципі до сукні в мене зауважень немає. І сукня, яка сподобалася мені найбільше, просто полонила моє серце своїм кольором, фасоном та й взагалі всім. На мені розмір XS, вона теж йде за пахом, тому розмір можна спокійно брати менший або трішки більший. Звісно, вона не на кожен день, скоріше під якісь важливі святкові події, яких у нас зараз майже немає. Тому через це я її, мабуть, не купила, бо просто не бачу сенсу, щоб вона висіла просто так в шафі.
Шановні покупці, в місті оголошено повітряну тривогу. Наш магазин зачиняється.
Не встигла я оплатити свої покупки, я вже йшла до каси, і тут на тобі повітряна тривога. Все вимикається. Думаю, зараз кудись сходити, поїсти, бо я ще нічого не снідала. А хто тут така гарна собака, а? Хто такий гарний цуцик? Я сподіваюсь, тебе не кинули. І передостанній магазин сьогодні це просто святая святих.
І я сюди прийшла з супер важливою задачею. Я хочу створити набір десь на 10 персон з однакового посуду, щоб, знаєте, коли приходять гості, я хочу, щоб всі тарілочки були однакові, а не так, як у мене зараз, все в різнобій. Задача не з легких, бо, по-перше, треба більш-менш вкластися в бюджет. Далі я хочу, щоб вони були універсальними і актуальними довгий час, і треба, щоб був різновид з однієї серії.
І перші тарілочки, які мені подобаються і по ціні, і по вибору, і також по самому вигляду. Ось є 4 види таких тарілочок.
Також є такий колір. Мені більше, звісно, подобається цей. Доволі такий специфічний візерунок, чи як це сказати правильно, колір. І я думаю, що якщо їх не стане, якщо їх знімуть з виробництва, то я таких ніде не знайду і буде підібрати важко. Тому треба дуже гарно подумати, але самі по собі вони дуже красиві. Другі тарілочки, які мені подобаються, ось такі. Дуже цікавий візерунок. Але їх тут тільки три види. Також є ось така морська тематика, але я навіть її не розглядаю, тому що я розумію, що вона актуальна тільки літом. І якщо в ресторанах це дуже красиво виглядає, то вдома потрібно щось таке більш універсальне. Останні тарілочки, які мені подобаються, і вони мені подобаються найбільше, тому що вони, по-перше, такі більш універсальні, плюс мені дуже подобається естетика, вона мені нагадує якусь Італію. Я бачу в цих тарілочках пасту, але і для якихось звичайних страв вони теж підходять, мені вони дуже сподобалися. Тільки тут є проблема те, що немає їх в асортименті, потрібно замовляти. Також ці дуже сподобалися, навіть ці більше, ось така смужка, але їх вже зняли з виробництва, ось тільки те, що залишається. Ну, ці теж дуже класні. От вони прям, я думаю, довго будуть актуальними і не будуть набридати. Заверніть мені все, будь ласка. І останнє місце, де я готова жити. Ну, ви зрозуміли. Тут навіть ліжка є. Подивіться, яке тут все красиво для саду. Шкода, що в мене його немає. Але коли буде, обов'язково тут щось буду купувати. Таке все миле і красиве. А, це підсвічник. Я думала, це ліхтарик. Так, як тепер його поставити? Стій, все. Ух. Це теж дуже гарні. Але тут я не просто позаглядати, я тут хочу купити ось цю вазу, і я її дивилася попередньо на сайті і не думала, що вона така висока. Також ось ці підсвічники дуже красиві.
300 гривень коштують, і я думаю, буде підходити воно чи ні. Мені подобаються ось ці підставки. Є круглі, а є прямокутні. І якщо брати, наприклад, 4 штучки, то я не знаю, можливо, навіть можна пошукати на Аліекспресі щось таке. І ці дуже гарні ще. Але 200 гривень коштують за одну підставку, тому, можливо, і на Аліекспресі буде дешевше. Але насправді я тут не просто так. Я дивилася попередньо на сайті, знайшла, що на ось ці клейонки ось такі приємні знижки. І мені сподобалася біла. Я вважаю, що вона найуніверсальніша, на неї ціна 225 гривень за метр. І я думаю купувати метр три. Також мені подобається ось ця. Вона теж коштує 225 гривень, але мені здається, вона більш на повсякденну основу йде. Але теж дуже така якась стильна і мила. Ще мені ось ця сподобалася, але вона коштує 325 гривень, теж по акції. Сірий колір, мені здається, він не таким універсальним, тому нехай буде дешевше і нехай буде біленька. І ось така клейонка буде моїм спасінням, тому що я вже свою скатертину замучилася кожен раз прати, тому що після кожного застілля її потрібно прати, десь пляма, десь ще щось, а тут все протер вологою серветочкою і все, і готово. Зараз буду просити, щоб її відрізали мені. Так виглядає ваза, тільки прямо в інтер'єрі, і я думаю, що не така ж вона вже й висока. Тому я, напевно, що візьму. Зовсім випадково я натрапила на ось ці килимки. Тут така приємна знижка. Тому я думаю, що я їх куплю. Обираю між сіреньким і між біленьким. Звісно, мені біленький хочеться більше, тому не знаю, що переможе: раціональність чи поклик серця. Ще є ось такий килимок. Ось такий килимок бежевого відтінку, він коштує 400 гривень.
Також ще є ось такий, але він не такий м'якенький і такий тоненький він, коротше. 350 гривень. Я тут їх розгорнула, ось так вони виглядають в розгорнутому вигляді. 50 на 80 і коштують 275 гривень. Мені хлопець говорить, що краще сірий, але білі вони такі класні. Все ж таки наважилася я на цю вазу, не дивлячись на те, що вона мені здавалася не такою високою, але я давно за нею спостерігала, тому вона мені запала прямо в душу. А ось з приводу килимків перемогла практичність і раціональність, тому сірі. Щось мені підказує, що вже треба звідси виходити, тому що ще трошки і в мене взагалі грошей не лишиться на карті.
І тепер точно остання зупинка. Я забігла в Аврору і натрапила на ось такі золоті підсвічники.
Я не втрималася, відразу, як тільки приїхала, зробила ось таку красу. Мені дуже подобається, як виглядає, воно якось по-новому за рахунок цієї незвичайної вази інтер'єр якось виглядає більш таким цікавішим і з родзинкою. Мені дуже подобається. І ще один практичний момент – це те, що сюди не потрібні великі букети, сюди достатньо невелику кількість квіточок, 3-5 поставити і вже буде дуже виглядати свіжо.
На цьому я буду завершувати це відео. Якщо вам сподобалося, то ставте лайк. Якщо хочете бачити більше таких відео, пишіть в коментарях. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в наступних відео.
Якби ви бачили, як це по-дурному виглядає зі сторони, це просто <laughs> щось.